Ласкаво просимо, шановні аніме фанати. Сьогодні команда аніме Каетен з вами подорожує світ анімації і зустрічає найочікуваніші аніме дві тисячі двадцять третього року, які варто додати до своєї ластівки. Готуйтесь зануритись в неймовірні пригоди, зустріти відмінних персонажів та насолодитись багатогранним сюжетом. Чи готові ви дізнатися про топ нових аніме, які точно вас зачарують? Тоді давайте, не відкладаючи, розпочнемо наш захоплюючий огляд прямо зараз. Ця пора року ідеальна для безтурботних розваг і, звичайно ж, для закоханості. Він також був у романтичному настрої, він мав справжню скромність, якої ніхто не очікує такого сміливого і вільнодумного хлопця. Його серце розривалося навпіл, палаючи від почуттів до неї. Вона мала руде волосся і відрізнялася від інших студентів. Очі Кайдо дивилися на нього пильно і сміливо. Вона носила окуляри, страждала на короткозорість. Тому Кайдо не міг забути її окуляри, коли почав звертати на неї увагу. Тож замість того, щоб гарчкати, обшукувати сумку того дня, він зрозумів, що Айка не носила своїх окулярів. Як закоханий хлопець, він зрозумів, що врятувати Шино від ситуації, в якій вона опинилась, але йому потрібна допомога ззовні. З цього моменту Кайдо починає звертатися до Айди не лише тоді, коли Ай не може допомогти собі, але й тому, що він відчуває себе зобов'язаним піклуватись про неї. Ай це починає подобатись, Кай стає виразливим. Таким чином, однокласники стають все ближче і ближче. Сотні років тому між людьми і звіролюдами спалахнула велика війна, що призвела до численних жертв. Війна була довгою і короткопролитною, але врешті-решт обидві сторони змогли досягти перемир'я. Рівновага між двома расами була відновлена завдяки жертвоприношенням, які люди приносили цареві звірів. Та звірів тривав майже століття і забрав у життя близько сто перенесених у жертву дівчат. Тепер юна красуня ризикувала стати наступною жертвою. Така доля могла її налякати, її очікували з'їдання звіра, але в цьому ритуалі вона побачила глибинну природу ситуації і готова прийняти свою трагічну долю. Цар звіру приходить до висновку, що краще врятувати її життя і зробити своєю дружиною. Це рішення може збити з пантелику хитрий світ або зміцнити коаліцію. Зрештою, цар готова прийняти будь-яку долю заради миру між двома країнами, а її власне життя не є найважливіше. Якби нереально це не звучало, але у свої мрії можна вірити. Деякі мрійники, як Саді Аватар, роблять свої мрії сенсом свого життя, але не всі мрійники можуть перетворити свої мрії на реальність. Сада дуже ревнива і намагається розвивати свої почуття до вродливої однокласниці. Він намагається показати, що вона йому подобається, використовує смайлики та лайки. Він мріяв про щасливе майбутнє разом з нею, але раптом все змінилось. Садія зрозуміла, що її стосунки зі своїм аватаром змінилися. Вона зрозуміла, що аватар вже не той аватар, який вона знала, і врятувати життя з ним на відстані. Така поведінка спантеличила Садію, яка не зрозуміла, що сталося. Вона шукала відповіді на запитання, але аватар уникав зустрічі з нею і виявляв до неї лише ненависть. Вона не могла зрозуміти, що сталося причиною такої раптової зміни почуттів її кохання.
Макабе зовні успішний юнак, який завжди був прикладом для наслідування для своїх однолітків. Він задоволений собою, він не тільки добре виглядає, але й добре вчиться в школі і є хорошим спортсменом. У житті він може зробити все, що завгодно, однак у глибині його свідомості живе бажання помсти. Мішенню для помсти він спеціально обрав, здавалось би, невинну, беззахисну дівчину. Насправді ж вона не така проста, і її вигляд викликає у Макобе болючі спогади. Вона образила його неприємним прізвиськом, і він був не єдиною жертвою її язика. Всі чоловіки, які виявляли симпатію чи навіть прихильність до цієї дівчини, ставали жертвою її сарказму. Макабе намагається зрозуміти причини її падіння, але хоче помститись за ті муки, які вона йому завдала. Однак його плани змінюються, і він змушений приєднатись до її життя. Нові обставини виводять їхні стосунки на новий рівень. Зрілий чоловік, який вважав своє життя спокійним і комфортним, раптом опинився в центрі незвичайних ситуацій. Він жив у власному затишному світі і ніколи не скаржився на те, як складається його життя. Кожен день був веселим або принаймні сповнений звичайних речей. Але коли його батьки вирішили, що йому пора покинути рідну домівку і вести самотнє життя, доля зіграла з ним злий жарт. І щоб допомогти незнайомій людині, хлопчик потрапив в аварію, де його збила машина. Не тільки забрала його сина, але й переродила його в тіло маленької дитини і перенесла в інший світ. З одного боку він став дитиною, але спогади про попереднє життя залишилися. Це мало великий вплив на те, як складеться його нове життя в цьому чарівному світі, де існувала магія, чудовиська, що мали особливу силу. Вже дорослим він зустрічає свою учня і вирушає у подорож, яка стане новим етапом в його житті. Молодий герцог почув неприємні слова, а побажання на свою адресу. Йому сказали, що він ніколи не знайде кохання чи близькість, а тому його життя буде суцільним нещастям. Зла відьма так і зробила, зруйнувала життя бідолашного хлопця. Герцог став жертвою прокляття і навіть не сподівався, що хтось з'явиться і врятує його від такого жахливого вчинку. Але найстрашніше було те, як проявлялося прокляття. Варто було хлопчику доторкнутися до живої людини, як вона помирала. Небезпека юного герцога поширювалася не тільки на людей і тварин, а й на квіти. Сім'я покинула спадкоємця на призволяще, відправивши його в глухий ліс, де він міг нікому зашкодити, але там на нього чекало незабуття, до якого він готовився, а дворецький реп і служниця Аліса. Дівчина, зокрема, зуміла привнести позитивні емоції в життя стражданого джентльмена. Аліса стала об'єктом симпатії і навіть сильних почуттів герцога, але для того, щоб майбутнє герцога і його обраниці були в безпеці, вони повинні знайти спосіб захистити себе від проклять. Це був захоплюючий огляд найочікуваніших аніме дві тисячі двадцять третього року. Ми розглянули найбільш захоплюючі та обіцяючі новинки, які обов'язково заслуговують на вашу увагу. Нехай цей рік подарує вам незабутні світові твори мистецтва, захоплюючі сюжети та небезпечні персонажі. Ми надзвичайно вдячні вам за увагу та підтримку. Якщо ви зацікавлені в світі аніме, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх нових оглядів та новин. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступному відео. Пока-пока!